Привіт, пухнастики! Ну нарешті з'явився вільний час розгрібти ту Польщу, в якій ми заробляли гроші і нам давали подарунки. Але що там є? Давай, Лін, розказуй.
Ти дуже багато тексту говориш. Тут напередодні Різдва і Нового року я отримала на роботі подарунок, таку валізу.
Бонус, бонус. Як ти ще дотягнула, я не знаю.
Та важко тягнула, тому що і сніг тоді був, і дощ був, і все було мокре, але я її донесла.
Але добре, що робота і там, де жили, було недалеко.
Ну окей, розкриваємо, що ж тут у нас.
Давай, давай, розпаковуй.
Відкриваємо і дивимося, що ж тут я отримала. Звичайно, суткейс дуже гарної якості і для подорожі дуже підходить для одної людини. Ну, нарешті відкриваю цю скриню
Чи Майдан?
і що ж я тут отримую? Тут я отримую безліч солодощів різних видів. Євген.
О, оце самі найкласніші цукерочки. Я їх так обожнюю. Тому всім рекомендую, але вони, собака, такі дорогі.
Так, наступне теж якісь були шоколади, шоколади, все в шоколадах. Щоб і життя було в шоколаді.
Ну, якщо потрошку, то воно не заважає.
Також ще тут отримала різні такі цукерки різних видів шоколадні.
П'яна вишня.
Так, і останнє це був арахіс в шоколаді.
Арахісюн.
І така маленька цукерочка.
Ну, цукерка, щоб в кишеню кинув і забув.
І також ще тут є косметичка для різних жіночих засобів догляду.
Ого, а скільки ж туди можна грошей покласти, а?
Ну, якщо скільки заробиш, то скільки покладеш. І останнє, що було в цій валізі, це було два таких гарних, приємних рушників, які ми і зараз використовуємо. Дуже гарна якість, мені сподобалися. Ніжні, приємні. Один був бальний, один для обличчя.
Я в цих шматочках не розбираюсь, то вже там Аліна шарить.
Ну, а знімали це ми відео в першому готелі чи хостесі, в якому ми жили. Умови просто супер.
В сараї.